21 листопада у Сарнах попрощались із 56-річним військовослужбовцем Олегом Криницьким. Строкову службу чоловік проходив у десантних військах, мав звання молодшого сержанта. У цивільному житті був столяром на місцевому підприємстві, а також працював у вищому професійному училищі номер 22, повідомили на сайті міськради.
Олег був дуже чуйною людиною, дуже відповідальною, не передать. Він до того був добрий, він ніколи в біді нікого не залишить. Якось так все приголомшливо, що взагалі не передать. Немає навіть слів сказати. Дуже чуйна людина. І так погибла за нас всіх.
У червні 2024 року Олег Криницький доєднався до 32-ї механізованої бригади. Після місяця служби під час виконання бойового завдання на Донеччині чоловік зник безвісти. У жовтні цього року загибель воїна підтвердили за результатами ДНК-пізнання. Поховали Олега Криницького на Алеї Героїв у місті Сарни. У воїна залишилися дружина, син, донька та онука. Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.